У Нововолинську живе мама майже удвічі менша від своєї доньки. Як ця жінка взагалі могла народити, і досі дивуються всі довкола. Ще дитиною у трирічному віці хвороба надовго прикувала її до інвалідного візка. Однак Валентина зрештою стала на ноги, вийшла заміж і вже має двох дітей.
Попри важке дитинство, подружжя Міньковських усе таки любить його згадувати, бо саме тоді у Цюрюпинському інтернаті для дітей-інвалідів і народилося їхнє кохання. Валентина до трьох років була звичайним дитям, але раптом перестала рости. Діагноз недосконалий остеогенез прирікав її на життя інваліда. Батько родину залишив, учити дівчинку вдома педагоги не мали коли. От і попросилася вона в інтернат. Коли на зустрічі випускників Іван до неї посватався, Валя погодилась, перед тим твердо вирішивши народити йому дітей.
Ніякий це не був виклик. Це просто я так живу, я вважаю, як всі люди, і для мене це не є якимсь чудом. А для тих людей, які мають трохи довші ноги, може, це для них чудо, для мене це нормально.
Для Каті й Василька мама – авторитет. Вона завжди підтримує і навіть на образу вчить відповідати добром, тому й має багато друзів.
Вона сильна думкою такою, що вона знає, що це є, що вона може те зробити, що вона може підсказати.
Можна навчитися правильно жити. Коли я можу вирости, я вже буду знати, як робити, бо мене батьки це вже навчили.
Та спершу батькам треба було вчитись самим. Коли в дев'яностих вони приїхали на Волинь, помогти було нікому, на роботу не брали. Тоді Валя переконала Івана зайнятися сувенірами зі шпону та лози, які виготовляли на Львівщині.
Ну і ми додому привеземо такий кусочок коси, дивимося на нього, давай її помаленьку розбирати. Розібрали, загини осталися, давай по тих загинах починати складати.
Сьогодні в родини власне підприємство «Журавушка», куди вони взяли на роботу кількох інвалідів. Крім того, Валя депутат міськради і керує організацією «Довіра», домагаючись гідного ставлення до неповносправних. Вона вірить, що такий час прийде, як здійснилась її мрія про повноцінну родину. Світлана Хрущак, Тарас Ленець, Новий канал.